Вітаю, друзі, на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два, серію G M проти R B. Вітаю вас із поселення Орен. Сьогодні у нас незвичайний raid-бос, товариш Орфена. Так що буде цікаво. А перед початком прошу перевір підписочку, став лайки, став дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Перейдемо до головного героя. Це Orfens Handmaiden. Знаходиться в Sea of Spores, в морі Спор. Прикольний R B. H P в нього двісті тридцять п'ять тисяч сто дев'яносто один. Атака тисяча шістдесят, магічна атака триста сорок п'ять, захист дві тисячі дев'яносто чотири, магічний захист вісімсот п'ятдесят. Має рейдфайтерів, падають з нього цікаві речі, роба. Побачимо, що сьогодні впаде нам, будемо рухатись до нього. Біжимо до телепорта і телепортуємося в море спор. Заходимо. Ось вже і рейдбоса видно. Отримаємо баф по рівню.
Сподіваюся, цього разу не буде рейдбос кенселити. Ось він, красунчик цей рейдбос. Паук. Чи може не паук, не знаю. Але спочатку заберемо рейдфайтер. Та він літає, подивіться на нього. Гарний незвичайний бос. Подобається дуже. Заморозив, паралізував. Це єдиний недолік цього боса, він в паралічі тримає. О, нам багато чого насипало, позбираємо.
Ну і залишилось кілька точок цешних, не будемо їх збирати. Побачимо, що багато цешних точок нам випало. Кусочки на зброю Great Pata Blade. До улов доволі гарний. Ну а на цьому будемо прощатися. Ставте лайки, підписуйтеся. І зустрінемось вже на слідуючому R B у слідуючій серії. Пока-пока.